У Луцьку волонтери засіяли багаторічними польовими травами ділянку поблизу скверу «Профспілковий». Як розповів Суспільному учасник цієї ініціативи Богдан Сімонов, ці рослини потребують мінімального догляду, а тому обслуговування ділянки не буде затратним для міста.
По суті, його треба буде тільки на початку сезону раз скосити і все. Далі воно собі саме наростає і його не потрібно з ним більше нічого робити, по суті. Крім того, воно є самонасійним, тобто після першого сезону воно буде саме розсіюватися, таким чином буде ущільнюватись сам прошар газону. І його буде ставати тільки більше і більше, воно буде ставати густішим. Так як воно росте густо, то воно буде просто глушити всі інші рослинки, типу, які там, ну, якісь бур'яни, які будуть з'являтися, з цим не буде проблем.
Площу під посів рослин підготували робітники комунального підприємства «Парки і сквери Луцька», каже його директор Олександр Михалусь. З його слів, це перший такий досвід посіву різнотрав'я в місті.
Зараз вони посіють це різнотрав'я, поможемо їм підлити. Побачимо, зійде, буде гарно, будемо практикувати це в громаді. Хотіли б ще, звичайно, там ще в декількох локаціях, ну ще визначимо, ще де є. А багаторічники то садимо, звичайно, багато. І розводимо, і садимо, є по місту. І потрошки переводимо.
Волонтер Павло Коломієць говорить, долучився до ініціативи, бо хоче зробити місто кращим. Каже, засіватимуть клумбу вздовж тротуару. Насіння німецьке. Зі слів Богдана Сімонова, його придбали за кошти німецьких грантодавців, витратили на це 2,5 тисячі гривень.
Насіння змішуємо з піском і сіємо, так воно правильно має садитись. Нічого складного, але більшість людей обирає сидіти вдома, просто дивитись і все. І нічого не робити, а потім жалітись, чому у нас так.
2 тижні тому, розповів Богдан Сімонов, волонтери засадили багаторічними рослинами та різнотрав'ям сквер у Нововолинську. Кількість таких локацій, сподіваються, збільшать. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.